Керівника прес-служби Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Вона повідомить про інформацію про діяльність цієї структури за останню добу. Пані Наталю, прошу до слова. Колеги, я ще раз нагадую, будь ласка, телефони вимикайте, ставте на безшумний режим, і якщо ви там спілкуєтесь з ким, будь ласка, виходьте на коридор. Дякую дуже.
Доброго ранку. Через постійні обстріли з боку терористів міста та селища східних регіонів зазнали значних руйнувань. Для визначення обсягу проведення невідкладних робіт по відновленню інфраструктури зруйнованих населених пунктів та моніторингу ситуації Державною службою з надзвичайних ситуацій у Донецьку та Луганській області додатково було направлено два зведених загони рятувальників. Зокрема, у Донецьку область направлені рятувальники Міжрегіонального центру швидкого реагування на чолі з полковником Сергієм Біляєвим. У Луганську область – мобільний рятувальний центр на чолі з Сергієм Лавриненком. Саме рятувальники цього мобільного рятувального центру на початку лютого під обстрілами бандитів здійснювали евакуацію населення з Дебальцево, Авдіївки, Чернухіно та інших міст Донецької області. Оскільки на територіях Донецької та Луганської областей велись активні бойові дії і до цього часу продовжуються обстріли населених пунктів, є факти замінування території та доріг, зведені загони наразі обстежують територію та визначають безпечні маршрути як для вивозу людей, так і для доправлення гуманітарної допомоги населенню постраждалих областей. Також рятувальники вивчають масштаби руйнувань споруд для подальшого їх відновлення. У Луганській області рятувальники мобільного рятувального центру спільно з органами місцевої влади у селищі міського типу Станично-Луганське вчора визначили пункт збору людей для здійснення подальшого переміщення, а також обладнали пункти тимчасового перебування людей. На територіях східних областей продовжують працювати піротехнічні підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій. За вчорашній день ними було обстежено 3 гектари території. Виявлено та знешкоджено 38 вибухонебезпечних предметів. В основному це бойові гранати та міни. Тим часом вчора в місті Маріуполь Донецької області силами комунальних служб та рятувальників продовжувалися ремонтно-відновлювальні роботи в 4 житлових будинках, що зазнали ушкоджень після обстрілів мікрорайону Східний.
У місті Авдіївка продовжуються ремонтні роботи по відновленню будівлі 13-ї державної пожежно-рятувальної частини, в яку 23 лютого влучив снаряд, внаслідок чого було знищено та пошкоджено значну частину покрівлі, а також трубопровід теплопостачання. Будівельні матеріали для відновлення частини у вигляді гуманітарної допомоги були передані Міжнародним комітетом Червоного Хреста та Донецькою обласною державною адміністрацією. Ремонтні роботи проводять самі рятувальники. На цей час вже відновлено 36 квадратних метрів покрівлі, зроблено кроквяну частину та відремонтовано обрешітку будівлі. Ведуться роботи по відновленню опалення та склінню вікон. Завершити всі ці роботи планується протягом 3-5 днів. Також ремонтними бригадами та службами газопостачання проводяться відновлювальні роботи по постачанню енергоносіїв до міста Авдіївка. Кожного дня місцевою владою та рятувальниками здійснюється доставка гуманітарної допомоги. В першу чергу це продукти харчування та питна вода населенню постраждалих міст Східного регіону. Вчора до міста Авдіївка рятувальники доставили 20 тонн гуманітарної допомоги від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Від цієї ж організації продуктові та гігієнічні набори, а також будівельні матеріали загалом близько 40 тонн, було доправлено і до міста Світлодарськ. Хочу зазначити, що територіальні підрозділи нашої служби також надають допомогу як населенню Луганської та Донецької областей, так і своїм колегам, що працюють на території цих регіонів. Зокрема, колеги-рятувальники наразі готують техніку, яка в подальшому буде доправлена на схід для вивозу людей, коли це буде можливо. У Дніпропетровській області за підтримки обласної державної адміністрації рятувальники переобладнали та бронювали рукавний автомобіль АР-2 моделі КАМАЗ 4306. Окрім вивозу людей з небезпечних районів, цей автомобіль застосовуватиметься також для доставки гуманітарної допомоги. Регіональні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також обласні державні адміністрації також продовжують збір та доставку гуманітарної допомоги, а саме продуктів харчування та будівельних матеріалів до постраждалих населених пунктів Донецької та Луганської областей. Так, вчора у місті Полтава рятувальники завантажили 40 тонн будівельних матеріалів та 8,5 тонн продуктів харчування, а саме борошно, цукор, домашню консервацію, згущене молоко, сир, чай, макаронні вироби, крупи, олію, овочі та фрукти. Увесь цей гуманітарний вантаж вже найближчим часом буде доправлений мешканцям Маріуполя.
Гуманітарну допомогу в такий найкоротший терміни вдалося зібрати завдяки Полтавській обласній державній адміністрації, яка надала будівельні матеріали, а також небайдужим громадянам та рятувальникам, які у кожному районі області організували пункти для збору гуманітарної допомоги. Я зазначу, що Полтавщина це вже 12-й раз направляє гуманітарну допомогу для мешканців Донбасу. Дякую.
Дуже дякую, пані Наталя.
Видання «Україна. Факти. Події тижня», журналіст Волков. Скажіть, будь ласка, пані Наталя, в якому стані зараз ситуація по поновленню водопостачання звільненої території, а також взагалі не було сказано про засоби зв'язку. Тобто під час обстрілу були знищені всі ці підстанції, АТС та інші мережі. Скажіть, будь ласка, в якому зараз стані, якісь плани по відновленню? Зараз ну, така тиша, трошечки не обстрілюють. Реально це чи нереально відновити це?
Я вже зазначала, що наразі там працюють наші загони, вони вивчають ситуацію. Зрозумійте, що багато дуже замінованої території, не завжди можна відновити моментально це. Конкретні цифри я вам зараз не скажу, але роботи тривають, по мірі, скажімо, здійснення цієї роботи ми будемо повідомляти. Але не зупиняється ні на день, це точно.
Дуже дякую, пані Наталя. Оновлена інформація в понеділок вже.
Понеділок.